Прикарпатські поліцейські продовжують практику проведення оперативно-профілактичних відпрацювань територій обслуговування відділів поліції краю. Прискіпливу увагу спрямували на Долинщину. Як результат – шість розкритих злочинів та тридцять п'ять виявлених адмінпорушень.
Згідно проведеного аналізу, минулого тижня ми проводили відпрацювання, скажімо, Долинського району міста Долини, де задіювали безпосередньо визначені підрозділи для забезпечення як публічної безпеки шляхом посиленого патрулювання, так і десь відпрацювання по окремих напрямках безпосередньо згідно поставлених завдань.
Для проведення заходів в рамках відпрацювання було сформовано двадцять одну мобільну групу з числа місцевих поліцейських, працівників сусідніх відділів поліції та апарату Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, бійців батальйону Івано-Франківськ та представників самооборони. За час відпрацювання правоохоронці виявили та внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань інформацію про скоєння двох кримінальних правопорушень. Група поліцейських під час перевірки умови зберігання зброї виявила, що п'ятдесятидев'ятирічний житель Болехова вніс зміну в конструкцію свого газового пістолета. Крім того, чоловік прострочив дозвіл на володіння зброєю. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було за період відпрацювання, значить, перевірено сімнадцять власників мисливської гладкоствольної зброї. Також виявлено тридцять п'ять адмінправопорушень, два з яких за керування транспортом у нетверезому стані. Також притягнуто до відповідальності, до адміністративної відповідальності громадянку за те, що її дитина займалася жебракуванням. В ході відпрацювання встановлено місце знаходження і затримано особу, котра протягом року вже переховувалася від правосуддя.
Також за час відпрацювання було розкрито пограбування особистого майна місцевого мешканця, вчинене на початку березня. Встановлено особи підозрюваних у вчиненні двох крадіжок майна та розшукувано і повернуто власникові раніше викрадений скутер.
Зокрема, серед розкритих злочинів також, значить, це затримання двадцятип'ятирічного чоловіка у Долинському районі за зберігання наркотичної речовини.
Крім того, було перевірено п'ятдесят шість осіб, які перебували на профілактичному обліку. Виявлено чотири порушники обмежень адміністративного нагляду. За появу в громадському місці в нетверезому стані та куріння в громадських місцях правоохоронці склали на правопорушників двадцять чотири адміністративних протоколи.
Повідомлення про замінування у Івано-Франківську виявились неправдивими. Під час проведення перевірок працівниками поліції вибухових пристроїв у приміщеннях готелю «Надія» та Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу не виявили. Останнім часом у правоохоронні органи все частіше надходять повідомлення про замінування. Тож працівники поліції нагадують громадянам порядок дій у разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів.
Якщо людина виявляє якийсь підозрілий предмет, зразу ж негайно телефонувати по телефону сто два, відійти на максимально безпечну відстань і чекати до приїзду перших служб. Тому звертаюся до керівників підприємств, установ, організацій, які, в яких поступає повідомлення про замінування, щоб вони якомога в найкоротші терміни проводили евакуацію людей, щоб ми вже приїхали і могли максимально спрацювати і все зробити як потрібно.
За цими фактами слідчим підрозділом Івано-Франківського відділу поліції розпочати кримінальне провадження відповідно до частини першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України, за які передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до шести років. Наразі правоохоронці проводять заходи щодо встановлення осіб зловмисників.
У четвер о восьмій ранку на автодорозі державного значення Стрий-Чернівці, що у селі Перерові Коломийського району, сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Шкода Фабія» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з пасажирським спринтером «Мерседес». Легковик їхав на Чернівці, бус у протилежному напрямку на Коломию. У результаті зіткнення «Мерседес» перекинувся на узбіччя.
Водій пояснив Шкоди Фабії про те, що він поспішав, значить, не помітив мікроавтобус, почав здійснювати обгін, який їхав по попутному напрямку, і внаслідок чого на зустрічну допустив зіткнення.
Водій «Шкоди» киянин, представник однієї із медичних компаній. Водій спринтера з Чернівців займається перевезенням пасажирів. Обох кермувальників на момент зйомки не було на місці. Ми поспілкувалися з напарником водія спринтера. Михайло вже три роки їздить з колегою на Італію, вони возять людей у Мілан. Дотепер жодної проблеми на дорогах не мали. Коли трапилося зіткнення, Михайло спав, аж раптом почув сильний поштовх.
Я поняв, от це біла шкода йшла на обгін, Ілюша дав, типа, от по слідам все видно. Ілюша взяв обочину, і він все одно не, не розійшовся, ударив нас у колесо і нас винесло в шанець.
На період аварії у салоні було шестеро осіб. Обійшлося без жертв. Деякі кажуть, що отримали синці та подряпини. А ще неабиякий стрес, розповідає пані Ліда. З цим водієм на Італію жінка їздить уже десять років. У їхній професійності жодних сумнівів немає. Як все відбувалося, бачила на власні очі.
Бачимо, машина ця біла їде. Я починаю кричати на шофера, кажу: "Ілюша, він їде на нас, Ілюша, він їде". Це було раптово, і це удар, і зразу. І він почав звертати в шанець, і він їхав на нас, на нас, і прямо в нас стукнувся. Ми всі попадали, вийшли, дим зразу в салоні, все задимілося, ми почали всі піщати, кажу, і лобове стекло було це розбите, і ми через лобове один зверх другого, всі з побитими головами, всі в крові.
Оба водії пройшли освідчення у лікарні, розповідають в поліції. Водій «Шкоди» пояснив їм, що маршрут йому незнайомий, а ще втратив видимість через пряме сонце.
Водій «Шкоди» повністю визнає свою вину, де вказує, що йому засліп, ну, засліпило сонце, яке світило, він тому не побачив водія, який рухався назустріч на Мерседесі Спринтер.
На водія «Шкоди Фабія» правоохоронці склали адміністративний протокол згідно зі статтею сто двадцять четвертою. У нього або заберуть права на якийсь термін, або штрафують на чотириста двадцять п'ять гривень.
Це є вчинення дорожньо-транспортної пригоди, де передбачається адміністративний штраф або позбавлення посвідчення водія від півроку до року.
Транспортні засоби добряче пошкоджені. Поліція каже, водії звернулися у страхові компанії для відшкодування збитків.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Протягом березня на Прикарпатті правоохоронці проводили черговий місячник добровільної здачі зброї, під час якого, як свідчать його результати, понад сотня правосвідомих громадян з власної волі принесли до органів поліції краю незареєстровану вогнепальну та холодну зброю, боєприпаси, газові пістолети та спецзасоби.
Під час місячника було здано сто одинадцять одиниць вогнепальної зброї. Із них двадцять чотири одиниці було здано армійських зразків, чотири одиниці мисливської нарізної, а також п'ятдесят шість одиниць мисливської гладкоствольної зброї та двадцять сім одиниць холодної зброї. А також під час проведення заходів було здано тридцять вісім спецзасобів різних, та сто сорок дев'ять боєприпасів армійських зразків і одинадцять тисяч було здано боєприпасів до мисливської нарізної зброї різних калібрів.
Значна частина осіб, які здали зброю під час цієї акції доброї волі, висловили бажання, оформивши відповідні документи, стати її законними власниками.
Зброя, яка була здана, вона направлена на експертизу, і згідно висновку експертів, яка вона придатна для стрільби і підлягає реєстрації, буде зареєстрована в особисте користування громадян, а яка не підлягає, є технічно несправною, буде здана на знищення.
Нагадаємо, що громадяни й надалі можуть добровільно звертатися до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються незаконно, і згідно з вимогами частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Увага, розшук! Поліція встановлює місце перебування підозрюваного у вчиненні низки злочинів. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Харківській області за вчинення збройних розбійних нападів на інкасаторів комерційних банків та співробітників Державної служби охорони Ем Ве Ес у дві тисячі першому – дві тисячі п'ятнадцятому роках розшукується невідома особа, зображена на фотороботі. Працівники поліції не виключають, що підозрюваний у вчиненні особливо тяжких злочинів у Харкові може мешкати на території інших областей України. Якщо ви володієте інформацією про місце перебування розшукуваної особи, просимо повідомити на сто два або будь-який відділ поліції.
Увага, увага всім, дешева картопля! Дуже дешева картопля, продаємо дешеву картоплю. Увага всім!
Приблизно ось так злодії починали свою справу. Люди, спокусившись на дешеву картоплю, відчиняли. У той час, як наївний покупець купував товар, один із зловмисників цупив у квартирі цінні речі, які лежать на видноті. У двері до Анни Сабіни Ружицької також стукали кілька разів.
Голосно на весь під'їзд волали: продаємо картоплю, дуже дешево продаємо картоплю. Звісно, картоплі мені було не потрібно, тому я не відчинила і, побачивши, що це чоловіки сумнівні, звичайно, що я теж двері будь-кому відчиняти не буду.
Це трапилося на Північному бульварі. Люди з сусідніх будинків також стали учасниками цих подій.
Приходив мужчина якийсь. Ну, двері не відкривала, просто сказала, що не, не потрібна картопля.
Це трапилося два тижні тому. Уже ввечері того ж дня жінки дізналися, що їхню сусідку обікрали.
У дворі я почула, що було обкрадено жінку. Таки, так само Чоловіки казали, що продають картоплю, жінка відчинила і позбулася своїх речей, зокрема дорогого планшету.
Після погроз подзвонити в поліцію вкрадене порушники повернули.
Зловмисники злякалися та кинули у під'їзді два мішки з картоплею і ще один мішок з награбованим добром. У мішку жінка знайшла свій планшет, сумку, два мобільні телефони і порожню чоловічу барсетку. Пізніше з'ясувалося, що телефони та малу шкіряну сумку для документів горе-торговці поцупили у сусідів.
У поліції кажуть, квартирні крадіжки почастішали. За останні місяці пограбували сотні квартир.
Переважно злодіїв цікавлять цінні речі, а саме це є грошові кошти, золоті вироби. Зараз пішла навіть тенденція, що вже почастішали крадіжки, що крадуть навіть продукти харчування.
До слова, такі торговці продавали людям не лише картоплю, а й дешевий мед та інші продукти.
Їхав і перекинувся біля села Черніїв на кільцевій розв'язці. Водій автомобіля марки «Шкода» не впорався із керуванням та виїхав на клумбу, де і перекинувся. На щастя, обійшлось без жертв. Водій та троє пасажирів отримали травми.
Постраждало троє пасажирів, які знаходились в даному автомобілі. Крім того, водій та пасажири доправлені до лікувального закладу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною першою Кримінального кодексу України. Так, пошкоджений автомобіль доправлено на арешт майданчик, а у водія взято аналіз крові на вміст алкоголю.
Очевидці кажуть, аварія трапилась через те, що водій не обрав правильної швидкості, тому і не впорався з керуванням. Наразі по даному Д Т П ведеться слідство, правоохоронці проводять усі експертизи, а тому поки сказати, з якою швидкістю їхав автомобіль, не можуть. Так як і чи перебував водій в стані алкогольного сп'яніння. Всього за вихідні трапилось десять дорожньо-транспортних пригод, одна людина загинула.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.